Вирішила пройтись пішки. Дивіться, якраз в час пік, що робиться? Що робиться? Фу, не таке повітря. Аж мене тошнити починає вже. Дихати нема чим. Це ужас. Я й недовольна, що вже йду пішком в цю пору. Зараз впаду в обморок від повітря жахливого. А небо, подивіться краще на небо. Нащо вам? Нащо вам ті машини? Дивіться, яка краса. Захід сонця, голубе небо і такі гарні хмари. Як гарно. Яке гарне небо. І які затори. Корки, як по-українськи правильно сказати, на дорогах. Я хочу в ліс. Прогулятися по лісі, по сосновому свому лісі. І подихати хвоєю і свіжим повітрям.
Дуже тепло. Я би сіла б зараз на велосипед і поїхала б на дачу. Але не можу. Але хочу. Дивіться, яка краса.